Сьогодні ринком керують такі моделі, як об'єднані та корпоративні товариства. Використавши цю концепцію, з'являється можливість звичайним особам звернутися до унікальної комбінації інтернет-торгівлі, бізнес-підтримки та інновацій в маркетингу, яка забезпечує чудову можливість фінансового доходу. Це поняття iCommerce. Присвятіть декілька хвилин, щоб проглянути короткий огляд нашої діяльності, і якщо ви згідні з двома чи більше з чотирьох принципів, які ця програма подає, ви отримаєте можливість відвідати відкриту зустріч iCommerce. Там ви зможете отримати більше інформації і задати будь-які питання, які ви, можливо, маєте.
Чи ви знали, що ви можете фактично обирати вид прибутку, який ви отримуєте? Ви можете обирати активне джерело прибутку або пасивне. Активний прибуток означає, що ви мусите бути активними, щоб заробити гроші, продаючи години за гроші. Ви можете бути працівником, погодинна оплата або ставка. Чи ви можете бути тими, хто працює на себе чи володіє малим бізнесом. Це так, як для того, щоб мати вдома воду, треба постійно носити її відрами. Пасивний прибуток. Замість того, щоб ви працювали на гроші, ви примножуєте гроші та час, які працюють на вас. Ви можете отримувати пасивний прибуток через інвестиції або через бізнес-систему. Щоб скористатися з важеля інвестицій, загалом потрібен великий капітал. Бізнес-система забезпечує залишковий прибуток методом франчайзингу та менторства, що дає унікальну комбінацію часу і грошей. Так як для того, щоб мати вдома воду, можна один раз провести водопровід і вода потече сама. Завдяки iCommerce, яка використовує бізнес-систему, ви можете зараз вибрати, який вид прибутку ви будете отримувати, якому ви надасте перевагу.
Продукти і послуги рухаються через ланцюг дистрибуції, щоб потрапити в руки споживача. Продукція рухається від виробника через брокера, гуртового продавця та роздрібного продавця до споживача. Оскільки продукт рухається через цих посередників, його вартість збільшується. Сюди треба додати гроші з маркетингу та реклами. Завдяки цим витратам продукція потрапляє до споживача з певною роздрібною вартістю. А що коли був би шлях для вас, щоб виключити посередників і взяти участь у розподілі доходів понад п'ятсот лідируючих компаній та торгових марок? В iCommerce це те, що ми робимо.
Співпраця з сотнями компаній з тисячами найменувань – звичайно важлива частина нашої програми. Це робить нас потужним закупівельним інтернет-порталом для цих марок і компаній. Але що дійсно робить нас особливими? Ми допомагаємо цим компаніям перейти до інтернету і беремо участь у розподілі доходів.
Сила бізнес-системи – дублювання. Саме воно дозволяє вам примножувати ваш час. Ключ до успіху існуючих франчайзингів, подібно до Макдональдс, знаходиться в системі, якій вони слідують. Франчайзингові підприємства досягають успіху через гнучкість системи та підтримку дочірніх компаній. Не тому, що мають кращі гамбургери або найчистіші туалети довкола, а тому, що керуються системою франчайзингу.
Беручи концепцію франчайзингу, iCommerce дозволяє окремим особам дублювати себе та свої зусилля. Команда iCommerce представляє вам перевірену бізнес-систему, щоб створити багатство завдяки примноженню часу. Коли ви пройдете пропонований шлях із пропонованою структурою і пропонований час, результати можна передбачити на сто відсотків. Є два проекти, які команда може допомогти вам досягти. Проект один. Більше двадцяти тисяч доларів за рік прибутку за дванадцяти-вісімнадцятимісячний інтервал часу. Проект два. Більше ста тисяч за рік прибутку за двох-п'ятирічний інтервал часу. Бізнес-система допомагатиме вам досягати ваших цілей, використовуючи перевірені стратегії для вашого успіху. Це система дублювання, яка допомогла нам отримати успіх, може допомогти отримати успіх вам також.
Тобто ви маєте можливість взяти участь в бізнесі, який будується з вашого дому, без витрат на рекламу, без географічних обмежень, перевірені методи та підтримка, стратегії фінансового зростання, стовідсоткова гарантія задоволення на продукцію, сервіс обслуговування світового класу, гнучкість та індивідуальний підхід.
Детальнішу інформацію про програму iCommerce можна отримати на відкритій зустрічі. Щоб мати право відвідати цю зустріч, дайте відповіді на запитання. З чим я згідний і маю таку ж точку зору? Перше. Стати власником бізнесу і мати можливість заробити пасивний дохід. Друге. Заміна економіки дистрибуції на інтерактивну комерцію із скороченням посередників та можливості участі у розподілі доходів. Третє. Компанії, які ми підтримуємо, лідируючі марки та компанії, які приєдналися до iCommerce. Четверте. Два перевірені проекти з системою дублювання, які дають можливість створення пасивного прибутку. Якщо ви згідні з двома або більше з цих базових принципів, зверніться до особи, яка направила вас на цю сторінку для з'ясування, де поблизу вас проводиться відкрита зустріч iCommerce.
Що вас мотивує? Додатковий дохід, більше вільного часу, зустрічі з новими людьми, особистий розвиток, покинути роботу, почати свій бізнес, допомога іншим, залишити спадок, фінансова незалежність. Пам'ятайте, більшість успішних підприємців у світі керувалися причиною, роздумами або життєвою пристрастю.